Що ти хочеш мені запропонувати?
All right.
Головну угоду твого життя.
Deal of a lifetime.
Дозволь відрекомендуватися, гост із Ліпшкова.
Allow me to introduce myself, Horst of Lishkow. I deal in rare weapons, artifacts, relics, real legend, and only Excalibur, King Arthur's sword, for a mere pittance.
Я торгую рідкісною зброєю, артефакти, реліквії, справжні легендарні вироби. Справжній Ескалібур! Меч короля Артура! А в мене де грошей то нема, а він може бути стати твоїм і за сущу безцінь.
It can be yours. So, what do you say?
То що скажеш, домовилися?
Deal?
Блять, в мене грошей нема. Може, в тебе десь тут ще круглий стіл захований?
You wouldn't happen to have the round table with it, would you?
Звідки мені знати, що це той самий меч?
About that offer of yours.
Щодо твоєї пропозиції.
What? Have you made up your mind?
Що ти добре її все обдумав? Давай, беру.
All right.
Може, мені пощастить, знайду святий Грааль?
Maybe I'll get lucky and find the Holy Grail now.
Так. Ескалібур. Єбать. До мене був меч цього рацика, блядь, кобили. Ну і що?
I picture King Arthur's sword rather differently.
Якось інакше уявляв собі меч короля Артура.
That bloody peddler has stitched me up for sure.
Фейскалібур, блядь. Фейскалібур, блядь. Фейскалібур. Ахуєть. Я, блядь, на гостру, блядь, не міг заріжу цього.
That's one sharp blade.
Суку, блядь. Каже, фейскалібур, блядь. 400, блядь, грошей. Де ти, блядь? Ага. Все, пішли ми морду бить, блядь. Сука, не наїбаш, блядь, не проживеш, блядь.